Ви якимось чином підтримували зв'язок з мамою, цікавилися, що з сином?
Так, я кожен день дзвонила. Бувало таке, що я питаюся от за дитину, як там моя дитина, вона каже, ти скинь мені 2000. Я кажу, мам, як моя дитина? Так, не скидаєш 2000, все, та йди ти і вибила. Я дзвоню, вона трубку не бере. Постійно її то по 5, то по 2, то по 1000. Я дитині скидала.
Та на що такі витрати?
Це саме більше то не її, то моїй сестрі Насті. Вона там собі то мога, пива, то коньяк, то папіроси, отакі вона, ну.
А Настя – це ваша старша сестра.
Так.
Вона проживає разом з вашою мамою.
Да. Мама давала їй карточку, і вона ті гроші куди хотіла, то вона тинькала.
Не на дитину.
Не на дитину. Я до дитини їздила, ми з чоловіком там були, ми з дитиною гуляли. Я приїжджала до дитини, я йому все купляла, я не забувалася, що в мене є дитина. А коли я завагітніла вже з молодшим, то я його захотіла забрати, бо і так, як я вже вдома буду сидіти, ну, вже з молодшим сином, та й хай би біля мене старший сидів вже.
Тобто, поки ви працювали з чоловіком, ви завагітніли вдруге.
Так. Так.
Скільки років Сашкові було тоді?
Десь рік, десь тако, да.
Ну, рік був, так?
Я завагітніла, ми приїхали з чоловіком. Я кажу, мам, дивися, я же вагітна, я хочу дитину забрати, ну, до себе. Куди ту дитину віддавати? І не віддала, вона і до хати не допустила.
Чому така реакція?
Я припинила їй давати кошти.